Що до осені ситуація на фронті більше буде схилятись на користь України? Ну, понятное дело, что мы ми тактичне ядерне оружа на Україні приміняти не будемо Зараз Вашингтонський інститут дослідження війни, низка інших аналітичних організацій говорить про те, що у росіян триває літній наступ, і насправді у них нічого не починалось нагадаємо що наступальні операції росіян розпочали ще в грудні січні минулого року і тривають досі, але в них не вистачає ресурсів. Росіяни не виконали основні задачі у визначенні терміни і забуксували, відповідаючи на питання, чому вони розпочали наступ саме в той період, а тому, що вони бачили, що в Україні тоді був провал з озброєнням та боєприпасами. Конгрес Сполучених Штатів тоді блокував постачання Україні, але як тільки ці питання вирішились, росіянам стало зрозуміло, що вікно вертона вони вже проскочили, і воно зачиняється. Питання тільки часу, коли ця машина набере обертів, Це буде тільки тоді, коли будуть великі масштаби. Удари, отак От як сьогодні уночі, дійсно щось там забавонувалося у Севастополі, так дуже потужно. От як отак буде відбуватися кожен боже день, хоча би кілька місяців, отоді дійсно будуть наслідки. Тут нам правда дуже серйозний ідеологічний заїзд. Американська зброя працює по території історичної Росії. Це щось безпрецедентне, щось дуже серйозне, тому що відколи склалися два антагоністичні блоки після за результатами Другої світової війни. Таку ситуацію тяжко було собі уявити навіть на старті нашої війни, якби ще два роки тому хтось сказав, що через два роки ми будемо американською зброєю бити по території Російської Федерації і не станеться ніякого ядерного апокаліпсису, це би викликало. Гомеречний сніг. Прекрасно, що все це відбувається, але буду стояти на своєму. Масштабованість, поки що замало. А чи є у них чи легко перехоплювати російською зброєю ракети від Хаймерсів? Ну поки що, поки що достовірної інформації, що їм вдалося, хоча б це раз по справжньому зробити, немає. Звичайно, вони нескінченно кажуть, що їм це вдається, що вони збивають все, що можна збити. Вони на початку війни у перших два місяці, певно, разів 10 чи 15 сказали, що знищили всю нашу авіацію. А Путін назвав цифру 16 тисяч про. Бронетехніки за всю Другу світову війну Радянський Союз передав за першим лендлізом точніше американці Я прошу вибачення, передав радянському союзу за першим лендлізом тисяч щоб ми розуміли, як вони уміють викривляти непропорційні даних. Ну вони і Хаймерсів скільки на знищували нам чотири тільки передали. А вони вже через пару днів звітували, що всі 16 знищили, хоча їх тільки чотири і було. А продовжується розмова про те, що а, Хаймерси по прикордонню російському це добре, але було би добре і атакамсами, і подалі. А чи є шанс? Чи прийшов вже у наших партнерів, зокрема і у американців, оцей психологічний злам і умовно вони можуть нам дати дозвіл: окей, атакамси і далі в глибину. Я думаю, що процес почався, але я не думаю, що він буде таким швидким. Питання: що вкладати у швидкість для нас? Місяця дуже багато для них місяця це це в нас зовсім різні тайм коди у, у зміні того, як протікає і пропливає ця війна. Але перший крок зроблено, сподіваємося, буде. І наступний чи треба як найдалекобіннішу ракету, як найдальшу? однозначно, штатний боєприпас М 31 А1 чи М 31 А2 це 84 кілометри. Треба на 165. Є така ракета М 39 із бойовою касеткою. Чому? Тому що головний масив військ знаходиться на відстані до 90 кілометрів. Ми їх поки що не маємо чим діставати. Дійсно, в цій зоні вони прибрали все, що можуть прибрати, але там велика. Мережа і густина аеродромів першу чергу для армійської аві авіації – Оце наша зручна і, і потрібна ціль. але знову ж таки потрібна далекобійна ракета. А вони одразу після того дозволу від сполучених штатів перемістили подалі від лінії ураження свої там резерви і основні сили. Чи воно і від початку так було? Однозначно, зразу, зразу там було дуже багато усього. Як як тільки зрозуміло, що будемо працювати, все змістили. А для Криму ситуація для ворога, яка там навіть оголошувала надзвичайний стан. У них там, ну справді, була гаряча ніч. Але, попри все, попри ці удари українські, і ми розуміємо, що вони влучні по наслідках. Вони все одно тягнуть і тягнуть у Крим якесь озброєння, там засоби не можуть цього не робити. Чи це якась я не знаю, кото чорнобаївка в них? Та не можуть не робити для них сакральний, особливо для Путіна. Вони будуть намагатися його по максимуму захищати. Але дійсно цієї ночі відбулися дуже серйозні речі. Правда, що немає достовірної інформації, що як наскільки масштабовано. Ну, там велика серія вибухів Думаю, що детонували якісь боєкомплекти найімовірніше до їхніх зенітно-ракетних комплексів. Ну і направду добре, що витяг серед цивільного населення починається. Бо маємо пам'ятати, що хароских хороших. Русських ніято воює не Путін воює весь московський імперіалізм проти нас і те, що нарешті це зачепило і їх так по-справжньому тут є певний коефіцієнт корисно. Чи хоча справедливо ще заради треба сказати, що в московити це все будуть використовувати собі на користь ще більше демонізувати українців, ще більше демонізувати Сполучені Штати Америки. А отже, в такі сповісті навіть якось реконсолідовувати своє населення на по Тирані. А е, е, чому вони і продовжують використовувати оці цивільні об'єкти і цивільне населення? Вони ж розказують, що там в Криму їдьте на море, в Криму все хорошо, а е, при цьому не не можуть навіть приховати так. Е, всі ці наслідки ураження. І е, вони тепер і своїх людей використовують по суті як живий щит. Хоча ну Крим, це ж для них якесь дуже максимально сакральне місце. Та звичайно, та ніколи вони до своєї бідломаси не ставилися як до людей. Якщо владним елітам треба. Треба прикритися власним населенням тільки щоб зберегти владу. Вони зроблять ще за що завгодно. Не забуваємо що зараз це все розтражують на світових майданчиках. Що от, мав бляв, дивіться, що укронацисти витворяють, треба якось цю проблему врегулювати. Не можна на них дивитися, як на людей, які мають якийсь певний цивілізаційний зміст. Свого часу ще до сам про них висловився росіяни дуже релігійні люди перетрим'ях зарубати вас сокирою, От Отакими вони завжди були її будуть, і допоки монстр не рухне і не стиснеться до кордонів 1471 року, чому цей рік останнє картографування москові як такої ще до приєднання Новгорода Великого. І доки допоки кілька поколінь не пролікується від вілічія і. Суто московського шовінізму, допоки вони такими всі будуть поголом, і у війську теж така ситуація. Ну, ми не можемо показати це відео. але я думаю, що всі його бачили, коли там е е біжать росіяни, одного влучило дроном українським, і другий взагалі без паузи, просто підбігає, доби добиває його, ну в лоб йому стріляє і біжить собі далі по своїм справам. Ну, це мені здається навіть для росіян занадто. Та нічого нового, та нічого нового у другій світовій війні росіяни розстріляли своїх власних, ну тоді радянський союз 150 тисяч особового складу за різні учительки. Це про тому, що нацисти, які вважалися дуже лютими людьми, розстріляли всього на 7 тисяч, щоб ми розуміли, які неспівмірні показники між цими явищами. Таке поняття, як загороджувальні все суто їхні винахід. Ну, але ж це, ну якби я не знаю, це ж особовий склад. Ну, воно має нести хоча б якусь цінність. Його і ж там що? готували, вчили стріляти в діли, зрештою вбитий завжди легше, ніж поранений. Пораненого треба винести. Мінімум двом людям, а то трьом і чотирьом. Ти сам стаєш тоді дуже зруч, зручною тіллю для тих самих дронів. Пораненого треба полікувати. Йому треба надати увагу. Знайти автомобіль, щоб вивезти. та це така та, Це в їхньому розумінні дуже складно. Так спростили йому життя. Він пішов там десь до Кобзона, чи, чи куди.